Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом салату, дуже ароматного із насиченим смаком червоної риби та вершкового сиру. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо заправку. У чистій сухій ємкості з'єднуємо олію, сіль, діжонську гірчицю, мед та апельсиновий сік. Гарно все перемішуємо та відставляємо в сторону. Промитий під проточною водою огірок нарізаємо слайсами. Та ось так скручуємо. Помідори чері також промиваємо та розрізаємо на дві половинки. Слабосолений лосось нарізаємо на невеликі шматочки, такі, як вам подобаються. Мікс салату викладаємо на тарілку. Викладаємо порізані помідори. Додаємо нарізану рибку. Далі викладаємо закручений огірок. З вершкового сиру Філадельфія робимо ось такі кульки та обвалюємо їх у кунжуті. Кунжут перед початком приготування я обсмажила до золотистого кольору. Сирні кульки викладаємо зверху по салату. Щедро поливаємо заправкою, яку на початку ми приготували. Також зверху поливаємо бальзамічним соусом. І у нас вийде надзвичайно смачний салат із цікавою подачею у поєднанні вершкового сиру, огірка, помідорів чері та червоної риби. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.